Якщо є бажання, всього можна навчитися, вважає герой наступного сюжету і доводить це власним досвідом.
Він самотужки вивчився на вогнеборця, зібрав команду, переобладнав старий бус на сучасну пожежну машину, аби протистояти ворогу.
Дійсно, для українців немає нічого неможливого. Зараз переконаємося.
Це один з наших пожежних автомобілів, який виїжджає на пожежі. Це саме насосно-рукавна машина, тут великий запас рукавів, вона дуже рідко їздить, але ну, якщо якась велика пожежа, може виїжджати, протягувати магістральну лінію на вісімсот метрів.
Андрій Макаров – керівник добровільної пожежної команди «Штурм». Вісім років він разом із колегами допомагає Держслужбі з надзвичайних ситуацій рятувати Бориспільську громаду від вогню. Спочатку Андрію довелось опановувати пожежну справу, вчитися за допомогою відеороликів від американських колег в YouTube. За рік разом з однодумцями придбали необхідне спорядження та переобладнали старий бус на пожежну машину. Якщо є бажання, можна всього навчитися, каже Андрій.
Під час Майдану, от також там приймали активну участь в подіях на Майдані. Тут у нас після цього в Борисполі, коли там тітушки тікали і всі остальні, у нас з друзів костяк сформувався, події на Майдані скінчилися, щось хотілося робити.
Спершу їздили на фронт, допомагали бійцям АТО. На сході бачили багато руйнувань і пожеж. А коли повернулися додому, продовжували волонтерити, плели сітки, виготовляли буржуйки, а згодом почали виїжджати на виклики. Так стали вогнеборцями Бориспільського штурму. Зараз у команді п'ятнадцять добровольців, але частина хлопців на фронті боронять Україну від російських окупантів.
Ті, хто не в Збройних силах, все одно всі в добровольцях там територіальної громади. Навіть зараз там на навчання поїхали, по дронам навчаються. Є дрон для розвідки пожеж, ну і можна приміняти для розвідки проти кацапів. Ну, це зараз хлопці поїхали на тиждень на навчання.
У команді вогнеборців люди різних професій – від бармена до пілота літака. У будь-який час вони готові допомагати людям і захищати свою громаду від пожеж.
Раніше я служив у нашій військовій частині пожежником, а після закінчення трохи почекав, прийшов сюди. Рік і два місяці пожежником. Іменно тут. А так п'ять років на контракті.
Інформацію про пожежу отримують переважно від диспетчера. Частоту викликів важко передбачити, багато залежить від погоди, розповідають рятувальники. Коли спекотно, горять ліси і трава. Якщо сильні морози, то вогонь часто спалахує у квартирах та будинках. За рік війни виїжджали на виклики майже сімдесят разів. За потреби Андрій може зібрати команду протягом лічених хвилин. Волонтерів підтримують друзі та знайомі з-за кордону. Американські благодійники передали вогнегасники, а канадці форму для гасіння пожеж.
Вона дуже якісна, в плані не пропускає ніяку ні хімію, ні дим, що дуже ну, важливо. Всякі шкідливі речовини до шкіри не пропускає.
І вона тут можна фактично там секунд на десять в вогонь відкритий зайти і нічого не буде з тобою.
Крім добровільної команди «Штурм», Андрій керує ще п'ятьма пожежними підрозділами Бориспільської міської територіальної громади. В селах залишилася стара техніка, тож чоловіки ремонтують машини та наводять лад у приміщеннях. Якби не війна, все можна було б зробити швидше і краще, каже Андрій.
Багато знищили окупанти тої техніки, багато під обстріли попало, багато осталось там на окупованій території. Ну, з автомобільною технікою це сама велика проблема.
Андрій Макаров мріє про оновлення автопарку, адже ті машини, що є, дуже застарілі. Сподівається, що держава зверне увагу на волонтерів-вогнеборців після війни, адже самотужки з цим не впоратись. Надто дорого. Місцева влада надала рятувальникам приміщення та допомагає з поточними потребами, зокрема з доглядом за авто. Андрій переконаний, якби добровільні пожежні команди були у кожному місті чи селі, це було б вигідно для всіх – і для держави, і для людей.